Питання. Протягом 10 років я дотримувався вчення про присутність, насамперед як зберігач частоти. А нещодавно я приєднався до програми, щоб стати наставником. Я сподіваюся зосередитись на тій частині населення, яка потребує керівництва та уваги. Це щось нове для мене, і вступаючи в цю нову область, іноді я відчуваю тривогу та нервозність. У той же час я дуже вдячний і радий, що роблю це. Чи можете ви розповісти про цей парадокс, що втілює внутрішнє та зовнішнє одночасно? Дуже вдячний. Це чудово. Деякі з вас, можливо, не знають, що таке зберігач частоти, хоча я згадував про це у книзі «Нова Земля». У людей різні покликання та різні долі. Я назвав так когось, хто не пов'язаний бажанням чи долею робити щось значне, щось велике, щоб вплинути на світ. Зберігач частоти щасливий, здійснюючи маленькі діла з великою турботою та любов'ю. Але найважливіше, що він робить ці маленькі справи у стані присутності. Зберігачем частоти може бути людина, яка займається садом або рукоділлям. При цьому, працюючи, вона перебуває у стані присутності. Вона може вступати в контакт з людьми, і той, з ким вона вступає в контакт, входить у поле присутності. Тому ця людина зберігає частоту присутності. Ці люди дуже важливі. Серед присутніх багато тих, хто може вважати себе зберігачем частоти. Таким людям доводиться нелегко у цьому світі, бо наша цивілізація не надає їм офіційно визнаного місця. У середньовіччі зберігач частоти міг стати самітником, ченцем чи монахинею. Тоді таких людей було багато, і це було гідне поваги покликання. Але в наші дні безліч монастирів закриваються, тому зберігачам частоти доводиться створювати собі нішу, де вони зможуть зберігати частоту присутності. Людина, яка перебуває у стані присутності, впливає не лише на людей, з якими вона контактує. Ця людина впливає на значно більшу кількість людей, ніж може здатися при поверхневому погляді.
Неважливо, що робить така людина. Головне – це свідомість з великої літери, що стоїть за нею. Все, що відбувається з однією людиною, впливає на загальну картину. Є таке поняття, як колективна свідомість людства. Усі люди взаємопов'язані на більш глибокому рівні. Так яким було питання? Стати наставником. Це схоже на крок за межі того, щоб бути зберігачем чистоти. Запитуючи трохи стривожений і нервує, але водночас дуже радий і вдячний. Часто виникає питання, чи готовий ти допомогти людям, які приходять з проблемами? Якщо ти вважаєш, що готовий, то швидше за все це не так. Якщо ти думаєш, що час бути наставником ще не настав, але при цьому ти можеш привнести чисту свідомість, коли спілкуєшся з кимось, коли ти сидиш навпроти іншої людини і приділяєш їй усю свою увагу, то ти вже дозрів для допомоги іншим людям. Можливо, стаючи консультантом чи наставником, ти вивчив деякі підходи. Ти пройшов навчання і ти маєш певні методи психотерапії та консультування, які ти спробуєш використати. Але якщо в тебе є тільки це, то ти не будеш достатньо ефективним. У тебе може бути лише певний обмежений успіх. Якщо питання «чи готовий ти?» відноситься до освоєння якогось методу, якому тебе навчили, ти можеш сказати «Так, я готовий, тому що точно знаю, як це працює». Ти можеш його використовувати, але дуже важливо розуміти, що лежить в його основі. Це можна застосувати навіть до сильно структурованих та інтелектуальних методів, таких як психоаналіз. Ти аналізуєш цю частину, потім наступну і наступну. Так може тривати роками. Деякі психоаналітики, стаючи хорошими фахівцями, самі того не знаючи, розвивають здатність просто сидіти в присутності пацієнта і приділяти йому всю свою увагу.
Вони поступово виходять з повного ототожнення зі своїм методом, а іноді взагалі перестають його використовувати. По-справжньому ефективними вони стають, коли під час своєї роботи поєднуються з полем свідомості чи присутності. Важливо, щоб це поле просвічувало через метод, який використовується. Через деякий час ти можеш виявити, що застосовуєш відносно мало з того, чому тебе навчили. Ти розумієш, що так і має бути. Якщо ти повністю присутній, прийдуть правильні слова. Ти ставитимеш питання подібно до того, як це робив Сократ. Він завжди починав з питань не тому, що вже знав відповіді. Це був початок спільної спроби знайти відповідь, отримавши доступ до вимірювання присутності або усвідомлення. Тому, увійшовши у стан присутності чи чистої свідомості, ти слухаєш свого клієнта. А потім запитуєш. І знову слухаєш. Якщо це спрацює, то може статися так, що інша людина приєднається до тебе навіть без якогось прохання про це. В цьому немає потреби. Інша людина несвідомо підключається до стану присутності. Ти поділяєш із нею поле присутності. З цього стану приходить лікування та відповіді на питання, якщо вони ще потрібні. Саме тому я сказав, що якщо ти думаєш, що готовий, то швидше за все це не так. Тому що в цьому випадку ти вважаєш, що знаєш достатньо і зможеш застосувати свої знання на практиці. Коли ти маєш таку впевненість, це звучить чудово. Але незалежно від того, як багато ти знаєш, це не зробить тебе великим консультантом або терапевтом. Одних знань тут замало. Вони можуть бути корисні, але реальна трансформація, реальне лікування відбувається через втілення присутності. Звісно, може бути корисним знати кілька підходів. Є деякі методи, які справді сприяють входженню до стану присутності. У таких методах це може називатися інакше.
Наприклад, я вважаю, що метод, створений Карлом Роджерсом, є одним із них. Там основна робота з пацієнтом полягає в тому, щоб приділяти йому увагу. При цьому важливе безумовне прийняття. Безумовне означає, що ти не судиш, не вішаєш ярлики на людину чи її стан. Все лікування ґрунтується на увазі. Мені зустрічалися люди, які пройшли терапію Роджерса. Один із них сказав, що це було дуже нудно, бо терапевт практично нічого не говорив. Я вважаю, що є деякі терапевти, які добре володіють методикою Роджерса, а інші все ще навчаються, хоча їм властива людяність і вони просто слухають, не судять. Але не можна по-справжньому опанувати цей метод без входження до стану присутності під час сеансу терапії. Дуже небагато з вас вже є духовними вчителями. Деякі рано чи пізно стануть ними у тій чи іншій формі. Дуже важливо, щоб незалежно від того, в якій формі ти проводиш своє духовне вчення, відправною точкою роботи з тілом, консультацій чи якихось порад щодо правильного харчування завжди був доступ до сили свідомості. Тобі не потрібно бути повністю пробудженим чи просвітленим, щоб бути ефективним. Але це допомагає. Я знаю дуже мало людей, які є ефективними в ситуації, коли потрібна допомога. Вони повністю перебувають у стані присутності. Але ситуація може змінитися, коли вони повертаються до свого особистого життя. Стан присутності значно зменшується або зовсім зникає. Іноді люди, які працюють з ними чи просто перебувають поруч, випадково підслуховують, наприклад, їхню розмову по телефону з менеджером банку і бачать, що вони дуже засмучуються. Як може такий духовно розвинений вчитель засмучуватися через якісь фінансові проблеми? Насправді, це лише маленький приклад. В інших ситуаціях вони можуть засмутитися ще більше. Хоча, як не дивно, на лекції або духовному ретриті такі люди можуть бути досить ефективними.
Отже, серед духовних наставників є люди, які можуть увійти до стану присутності, а потім у інших життєвих ситуаціях вийти з нього. Его знову заявляє про себе. Є вчителі, які займаються духовним вченням у великих масштабах. При цьому вони ефективні. Але якби ви побачили б їх у особистому житті, то вигукнули: «О, Боже мій!» Тут є небезпека, що у якийсь момент его не обмежиться своїм впливом лише на особисте життя. На одній з лекцій воно може тихенько підкрастися ззаду, піднятися вгору по спині в голову і поставити жирну чорну пляму на прекрасне вчення. Істина змішується з дивною егоїстичною нісенітницею. Такий вчитель більше не може передавати глибоку істину. Він бентежиться. Учні одразу відчувають це. Таке трапляється нечасто. Я був свідком подібного кілька разів. Звичайно, я не згадую жодних імен. Але був один чи два вчителі, які справді зізналися, що більше не можуть вчити, бо зрозуміли, що їхнє его відродилося. Тому, коли я скажу, якщо ви залишите мене і не прийдете на наступний ретріт, то повністю загубитесь, ви можете подумати: о, це може бути ознакою того, що его повертається. Або якщо ви почуєте, як я кажу, що я найбільший учитель, який колись жив і колись житиме, тоді ви знатимете, що зі мною сталося. У такому разі настане мій час піти.